Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на тридцять перше жовтня та перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні тридцять перше жовтня. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій до чотирнадцятої години сорок шість хвилин дня, а потім перейде в знак Риби. Тому після п'ятнадцятої години тридцять хвилин можна сіяти насіння зелених культур, сидератів в теплицях, пророщувати насіння для салатів, можна працювати з розсадою, пересаджувати кімнатні рослини, поливати та підживлювати рослини органічними добривами. Але цей день несприятливий для обрізки саду і зелених операцій на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. тридцять перше жовтня – несприятливий день для різних заготівель. Це праця уже енергії стихії води. Важливо для здоров'я на тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. На сьогодні краще від, відмовитися від солодощів, від продуктів з крохмалю, від газованих вод, консервованих напоїв, від шоколаду, картоплі та грибів. Що ж можна приготувати корисного і смачного? Для тих, хто їсть м'ясо, добра новина. Їжте, будь ласка, і готуйте м'ясо в будь-якому вигляді, м'ясопродукти теж підуть для приготування ваших любимих страв. Готуйте із риби смачні страви, із морепродуктів, дуже корисні каші з гречки, пшениці, вівса, молочно-кислі продукти, доступні свіжі овочі та фрукти, але без термічної обробки повинні бу-, повинні бути сьогодні в меню. Пийте какао, їжте горіхи, мед, проростки насіння дуже гарні, якраз цей день використовувати для салатів. Робіть салати. Хліб з висівками корисний і п'ємо чай з ромашки та каркаде. Смачного вам! Завтра, першого листопада, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби. Можна сіяти насіння зелених культур, сидератів в теплицях, пророщувати насіння для салатів, працювати з розсадою, пересаджувати кімнатні рослини, поливати та підживлювати рослини органічними добривами. Але це несприятливий день для обрізки саду та зелених операцій на будь-яких рослинах. перше листопада – несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Не можна використовувати для харчування чорний чай, каву, консерви, м'ясні, гострі, борошняні, солодкі страви і алкоголь. І будьте, будь ласка, уважні і обережні з ліками.
Що можна приготувати смачного та корисного? Готуємо страви із риби, із морепродуктів, з морської капусти, варимо гречану кашу, їмо молоко, сири, готуємо квасолю, готуємо салати з редиски, редьки, дайкону. Дуже корисні яблука, гарбузове та соняшникове насіння. Ну, якщо цього немає, то всі доступні овочі та фрукти, ягоди теж використовуйте для приготування різних страв. Їжте обов'язково доступні горіхи, використовуйте для приготування страв ще й прянощі обов'язково і пийте трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту, удачі у всіх ваших справах, тепла та затишку у ваших оселях. Щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Маємо надію зустрітися з вами ввечері. На все добре, до зустрічі!